Ворог продовжує збільшувати виробництво ударних безпілотників і готується до масованих атак із застосуванням сотень, а можливо й тисяч дронів одночасно. І деякі з них використовують українські сім-картки для навігації та передачі телеметрії, пише видання Telegraf UA. Попри тривалі застереження з боку військових, в Україні й досі не запроваджено ані обов'язкової верифікації абонентів, ані іншого дієвого рішення щодо цього. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому ми все ще дозволяємо ворогу користуватися нашими мобільними мережами та чи здатна Україна перекрити цей технологічний канал. Докладніше далі. За даними британської розвідки, тактика встановлювати в ударних безпілотниках сім-картки українських мобільних операторів використовується щонайменше з кінця 2023 року. Саме тоді вперше публічно повідомили про виявлення 4G модемів у збитих дронах. В одному зі звітів Інституту вивчення війни згадувався дрон «Шахед», у якому знайшли батарею, модем і сім-карту Київстару. Завдяки сигналам мобільних базових станцій безпілотник отримує додаткову та бюджетну систему навігації, яка допомагає йому краще орієнтуватися на місцевості. Картка дозволяє під час польоту в режимі реального часу передавати телеметричні дані, зокрема координати та час, коли дрон було збито. Нібито таким чином, як запевняли деякі ЗМІ, росіяни не лише краще контролюють маршрут польоту, а й можуть змінювати завдання на ходу або навіть втручатися в ручне управління безпілотником. І хоча українські військові експерти назвали цю інформацію фейком, варто погодитись, що ситуацію, коли ворог використовує наші сім-карти, складно вважати нормальною. До речі, в самій Росії продають сім-картки виключно за паспортами. Причому вже давно запровадили контроль за споживанням інтернет-трафіку, а часом під час наших атак мобільний інтернет іноді повністю вимикають. У той час, як в Україні сім-картки досі продають абсолютно вільно, без будь-яких обмежень або верифікації. Навіть на популярних торгівельних майданчиках, таких як OLX, сім-картки можна придбати відкрито та без жорсткої перевірки особистості покупця. Саме це критично спрощує завдання ворогу. Тож головна проблема полягає у вільному продажі сім-карт без верифікації особи. Поки що жоден закон в Україні не передбачає обов'язкову паспортизацію під час купівлі номера телефону. Хоча на загальнонаціональному рівні це питання вже обговорювалося. До прикладу, у 2017 році Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації підготувала зміни до законодавства, які передбачали обов'язкову ідентифікацію всіх мобільних абонентів, як контрактних, так і користувачів передплачених тарифів. Цей крок був запланований у межах виконання рішення Комітету з кібербезпеки при РНБО задля посилення боротьби з кібер і фінансовими злочинами. Але ініціатива зіткнулася з опором з боку телеком-операторів. Як повідомили виданню Telegraf UA у Верховній Раді, якщо оператори не виявлятимуть гнучкості, тоді, ймовірно, парламентарі внесуть зміни до закону України про електронні комунікації. Все ж таки в країні триває повномасштабна війна. Втім, на даний момент жодних рішень на законодавчому рівні не ухвалено.
В Україні посилюють заходи з мобілізації. Відповідне рішення вже прийнято в Херсонській та Полтавській областях.
Крім того, до 28 травня 2025 року підприємства, які мають статус критично важливих, мали його підтвердити в Міністерстві економіки. Інакше працівники можуть втратити своє право на бронювання. А ті військовозобов'язані чоловіки, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Інакше їм загрожує штраф від 17 тисяч гривень. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі нововведення щодо мобілізаційних заходів. Докладніше далі. За словами голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, основне завдання при посиленні мобілізаційних заходів – налагодити ефективну взаємодію між поліцією, територіальними центрами комплектування та військово-лікарськими комісіями. А у Полтавській області вирішили створити мобільні блокпости за участю поліції та представників ТЦК. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вони з'являться у Полтавському, Кременчуцькому, Миргородському та Лубенському районах. На кожному з таких блокпостів нестимуть службу 6 поліцейських, 4 військовослужбовці ТЦК та СП, представник зонального відділу військової служби правопорядку та співробітник СБУ. Метою таких жорстких заходів є нібито виявлення військовослужбовців зі статусом самовільного залишення частини. А ось на Київщині посилення мобілізаційних заходів не планується, як запевнив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Таке повідомлення – просто черговий фейк. За його словами, такі заходи не потрібні, тому що столиця нібито і так є лідером у питанні мобілізації. В Україні частина працівників може втратити бронювання після 28 травня 2025 року, якщо підприємства, що мають статус критично важливих, не нададуть до цієї дати необхідну інформацію до Міністерства економіки. Бронювання може бути анульоване після завершення терміну дії у разі припинення підприємством діяльності, що забезпечує потреби ЗСУ, або якщо підприємство втратить статус критично важливого. Крім того, згідно з новими правилами, щомісяця проводитиметься перевірка відповідності підприємств встановленим критеріям, зокрема щодо середньої заробітної плати, рівня сплати податків та кількості військовозобов'язаних працівників. Після втрати статусу критично важливого підприємство автоматично втрачає право бронювати своїх працівників. Втім, як запевняють експерти видання «Главред», всі запити від Мінекономіки стосуються не їх, а першочергово роботодавців. Військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Мета – визначити ступінь придатності до служби, пояснює видання ТСН.UA. За результатом медичного огляду їхній статус зміниться на придатний або непридатний. Винятком стануть лише особи з інвалідністю будь-якої групи, на них цей обов'язок не розповсюджується. Водночас наявність бронювання чи відстрочки не скасовує обов'язку прийти до ВЛК.
Також цю процедуру мають пройти студенти та аспіранти, навіть попри наявність відстрочки від мобілізації, а інакше доведеться сплатити штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Крім того, порушника військового обліку можуть оголосити в розшук, щоб доставити до ТЦК. До речі, сплата штрафу не звільняє від обов'язку пройти медичний огляд і тим більше не означає, що чоловіка знімуть з розшуку. Народний депутат Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, зазначив, що припинення воєнного стану не означатиме автоматичну демобілізацію. З ним погоджуються юристи, які кажуть, що для цього потрібне окреме рішення президента Зеленського, пише видання «Факти». Однак до закінчення дії воєнного стану така демобілізація є малоймовірною, а під час дії воєнного стану звільнення можливе лише за віком та за станом здоров'я в разі вироку суду у вигляді позбавлення волі після звільнення з полону, а також через сімейні обставини, які оговорено у частині 12 статті 26 закону про мобілізацію. Нагадаємо, нещодавно в ЗМІ з'явилась інформація, що у Міноборони України нібито підготували відповідний законопроєкт, проте його нібито ветував Генштаб ЗСУ. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Російські дрони «Камікадзе» стали ще смертоноснішими. Ворог нарощує темпи виробництва безпілотників та їхню ефективність. Окрім того, що російські далекобійні дрони постійно вдосконалюють, їх стало важче збивати, підкреслює видання Telegraf UA. Через більшу бойову частину правило двох стін при атаках безпілотників більше не допомагає. До того ж, темпи самих атак зростатимуть, вважають військові експерти. Що відбувається докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Дрони «Камікадзе» почали оснащувати вдвічі більшою кількістю вибухівки, стверджує видання Defense Express. Модернізація безпілотників дозволяє росіянам з одного боку мати відносно недорогу зброю, а з іншого мати можливість спричиняти якомога більше втрат серед мирного населення українських міст. У російські далекобійні безпілотники «Шахед-136» тепер встановлюють два нові види бойових частин комбінованого типу. Одну з бойових частин виробляють в Росії, іншу – в Ірані. Оновлена машина для вбивства, яка отримала оманливо мирну назву «Герань», має збільшену вагу 90 кг замість стандартних 50. Інженерам з Китаю вдалося перерозподілити бойове навантаження завдяки зменшенню паливного бака. Тому зараз цей дрон летить на меншу відстань 500-700 кілометрів, а не 1500, як було раніше. Проте такий безпілотник тепер може нести більше боєприпасів. Втім, як попередив в ефірі 24-го каналу військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан, до таких дронів варто ставитися як до крилатих ракет. За його словами, механізм ураження в них приблизно однаковий, особливо в епіцентрі удару, ба більше, тепер окупанти можуть нарощувати інтенсивність самих атак. За словами командира розвідпідрозділу ЗСУ Дениса Ярославського, якщо раніше Росія атакувала українські території 50-100 дронами щоденно, то тепер Кремль має можливість запускати по Україні до 500 дронів на добу.
Вберегтися від такого дрона набагато важче, зауважив Роман Світан. Правило двох стін більше не допомагає. Таким же ненадійним варіантом укриття під час обстрілів стали міжповерхові майданчики в під'їздах, які руйнуються дуже швидко. Тому від нових дронів треба відходити оптимально на нижні поверхи, а ще краще до підвалів. І це варто робити щоразу, коли чуємо попередження про можливу атаку безпілотниками. Інших варіантів немає, наголосив експерт. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.